Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім, як я зробив гойдалку гніздо та турнік своїми руками. Покажу все, розповім, скільки це мені коштувало. В принципі, якщо буде цікаво, пишіть коментарі, відповім, де я що замовляв. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, погнали. Дякую. Беремо мої заготовочки. Сьогодні будемо одну цементувати, трошки застигне і вже післязавтра другу. Зараз одну сторону поставив, закидаю всередину лунок будівельним сміттям і потім вже буду заливати, робити заміс з цього ж піску, що в мене тут і був, зі щебнем. Будівельного сміття в мене ще вистачає, тому зараз буду на маленькі-маленькі шматочки його дробити, щоб нормально залазило, потім все це буду заливати.
Зараз будемо закидати, міряти по рівню, закидати будівельним сміттям, потім вже заміс готовий, будемо все заливати. Зараз розпаковка. Взяли на промі, взяли найдорожчу, найкращу, але це для дитини. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити свою дитячу мрію. Маленький такий куточок, де можна займатися спортом. Будемо робити турнік. Я покажу, як я це роблю. Знову ж таки, не затрачаючи багато на це коштів. Купив сьогодні дві труби. Обійшлося мені це 850 гривень. Труба 6х6 товщиною 2 мм. Також буду використовувати обрізки, які в мене є, щоб її подовжити, щоб вона гарніше трималася, щоб турнік гарніше тримався. Тому починаємо працювати. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Дякую за перегляд. Ось так труби виглядають, про які я вам щойно казав. 6х6, 60х60, товщина двієчка. Взяв 3 метри, ціна обійшлося мені 850 гривень. Також, щоб подовжити, буду використовувати ось такий уголок, вже розмітив. Він довжиною 1,60 м. Я його буду зараз за допомогою болгарки ділити на 2. Він дуже товстий. Я думаю, тут 0,5 см. Ми його будемо саме бетонувати, а ті труби будемо приварювати до нього.
Метал дуже добротний, дуже міцний. Саме такий мені потрібен, щоб його гарно забетонувати, щоб турнік міг гарно триматися та можна було на ньому робити різні вправи. Все, друзі, все поприварював. Довжина тепер кожної стойки рівна 3,5 метрів. Я буду закопувати на 1 метр. 2,5 мені має з головою вистачити. В мене зріст 1,81 м, тому думаю, мені вистачить з головою. Мені головне, щоб він дуже гарно тримався, дуже все було щільно, а потім вже буду під мою площадку заливати все цементом та робити стяжку. Зараз дружина гарненько все обезжирює розчинником, потім будемо ґрунтувати одним слоєм, а потім фарбувати. Ні, сверху не будемо сьогодні. Ні, сьогодні прогрунтуємо зверху, тільки після того, як підваримо. Добре. Перед тим, як наносити ґрунтовку, це також стосується фарби, я її трошки помішую і додаю розчинника. Ґрунтовку обрали також чорного кольору, як і сама фарба. Спочатку ґрунтовку наносимо один шаром, а потім вже будемо фарбувати після того, як гарненько висохне, а фарбу вже будемо наносити в два шари. Друзі, ну що, всі роботи завершені. Вчора погрунтували, ввечері вже пофарбували. Фарбою наносили чорного кольору, матова. Зараз будемо вішати саме гніздо та будемо вже випробовувати. Гніздо вішаю на ось такі от карабінчики. Карабінчики по 35 гривень, недорого, нержавіюча сталь. Також вчора ось такі от вушка приварили. За самі підшипники трошки згодом розповім. Весь метал, все нам обійшлося. Це з приводу самої гойдалки. 1900 гривень.
Метал на турнік мені обійшовся 800 гривень. Перекладина сама в мене була, це зі старої батареї я зрізав. Вірніше, не з батареї, а з труб, які йшли до самої батареї. Все, гойдалку, гніздо повісили. Сама гойдалка — це найдорожче, що в принципі нам вийшло. По ціні сама гойдалка 3800. Я на цьому сайті заказував перший раз. Я заплатив також наложку на Новій пошті. Там з доставкою вийшло трошки більше 4000. По підшипникам. Також дуже гарні замовили підшипники. Якщо комусь буде потрібно, пишіть, пишіть на мою пошту. Буду рекомендувати, це ніяка не реклама. Пишіть або в коментарях також буду відповідати. Також по фарбі фарбували валіком, все як на відео. Ну, в принципі, це ми пофарбували один раз. Перший раз була ґрунтовка, потім сама фарба матова. Ще думаю, один раз пройтися. Ну і в принципі, доволі таки непогано. Також що хотілося би сказати, знизу тут трошки цемента, то все зрозуміло, це все буду щищати. Також на турніку теж саме. В мене залишилася машина, обробляв бітумом. Тут всюди позамазую бітумом. Хай буде так, мені здається, так буде набагато краще. Потім також тут буду все підливати. Не знаю, високо сильно не буду робити, можливо, трошки вкопаю. А потім планую зробити ще прорезинене таке покриття. Продається. А можливо, зроблю його у формі плитки. З приводу підшипників, підшипники прикручували до металевої пластини, а металеву пластину приварювали до самої труби. Тут гарненький шов іде, це я робив не сам, це мені робив мій знайомий сварщик дуже гарний. Також, в принципі, кому буде цікаво, можу дати його контакти, працює по Харкові та Харківській області. Отже, шановні глядачі, гойдалка обійшлася 6,5 тисяч, це в два рази дешевше, ніж вона коштує в магазині. І в нас тут добротний метал, метал трієчку використовували, тому, в принципі, це дуже вигідно. Це мені обійшлося саме гніздо, сам метал, те, що мені сварщик робив шов від підшипника, це робота за магарич, тому що це мій товариш. В принципі, результатом дуже задоволений. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Всім дякую, па-па.